Всім привіт! Дякую, що завітали на канал Солодощі для душі. Сьогодні відео розпаковка. Замовлення я зробила в інтернет-магазині. Ось до мене приїхала така велика коробочка. І давайте розпочнемо огляд. Ставте лайк і поїхали! Ось погляньте на такі милі міні-макарошки. Я замовила їх білого кольору. Білий колір універсальний. Думаю, вони чудово будуть виглядати в якості декору на тортиках. І поки я готувала це відео, я вже використала їх для декору одного тортика. А це невеличкий пакетик цитрусового пектину. Я його використовую для загущення фруктових пюре для начинок. Далі три упаковочки білого дроту. Використовую його для топерів і різного декору для тортиків. Ось, наприклад, зірочки. Біла глазурь в крапельках чотириста грам та білий шоколад Калібо п'ятсот грам. Шоколад використовую майже всюди. Для кремів, для начинок, ганаш, фігурки. А це чорний харчовий барвник для кондитерського принтера. Я дуже часто використовую картинки для декору своїх тортиків. А ось це білий харчовий барвник фірми Кріамо. Об'єм сто двадцять п'ять мілілітрів. Використовую його для вибілювання крему для вирівнювання, глясажу, велюру, капсули для капкейків шоколадного кольору. Їх я також уже встигла використати, і вони прекрасно справилися зі своєю задачею. Ще взяла ось такого світлого забарвлення, але іншої форми із посиленим верхнім краєм. Ще взяла ось таку підложку. Діаметр її вісімнадцять сантиметрів, вона з отвором по центру. Такі підложки я використовую для багатоярусних тортів. Саме завдяки правильній зборці багатоярусних тортиків вони спокійно переносять доставку.
При замовленні в кошик я також поклала мастіку чорного, синього та червоного кольору, пакування по чотириста грамів. Саме чорний колір я завжди беру готову мастіку, так як її не завжди вдається пофарбувати в однотонний колір. Ну і, звичайно, біла мастіка – це основа основ. Її використовую дуже часто для топерів, картинок, фігурок. Її також можна пофарбувати в будь-який потрібний колір. Молочна глазурь п'ятсот грам та дропси шоколадні темні один кілограм. Їх я теж дуже часто використовую, як для начинок, кремів, ганаш, шоколадні потьоки. А ще ось я взяла такі коробочки для капкейків на шість, дев'ять та дванадцять штук. Силіконовий коврик взяла невеликого розміру, упаковочка вафельного паперу. Використовую як для картинок, так і різного декору. Цукровий папір двадцять п'ять листів. Картинки на цукровому папері виходять більш яскраві. В основному саме їх я використовую для декору своїх тортиків. Ось і добігає наша розпаковка до кінця. Підтримайте мене та це відео лайком. Дякую, що були зі мною, і до нової зустрічі!